Кров – це червона ріка життя, у якій пульсує велич людини. Впродовж історії людства кров завжди була символом сили, чистоти та приналежності. Нею клялися царі й воїни, її вважали священною субстанцією, що поєднує тіло і дух. Кровоносна система – це не лише мережа судин, а живий доказ того, наскільки досконало побудований організм людини. Вона несе кисень, живить кожну клітину, підтримує гармонію життя. Кожен її удар, кожен ритм серця – нагадування, що велич не завжди вимірюється словами чи справами. Іноді вона живе в найменшій краплі крові, у самому пульсі життя. Але шлях цієї ріки довгий і дивовижний. Вона не завжди мала серце, не завжди текла судинами і навіть не завжди була червоною. Еволюція кровоносної системи – це історія пошуку досконалості. Від найпростіших істот, у яких поживні речовини просто розчинялися у тілі, до складних організмів, де серце стало могутнім двигуном життя. У молюсків, кільчастих червів, риб і, зрештою, у людини, кровоносна система розвивалась як головна умова руху, росту й виживання. Кожен етап – це новий крок природи до створення системи, здатної підтримувати життя навіть у найскладніших умовах. І сьогодні, коли ми дивимось на пульсуючі артерії чи б'юче серце, ми бачимо не лише сучасність, а цілу еволюційну історію життя, написану кров'ю. Перші багатоклітинні організми, губки, кишковопорожнинні, не мали кровоносної системи. Речовини розподілялися між клітинами шляхом дифузії, простого обміну через воду, що омивала тіло. Такий спосіб підходив лише для дрібних або тонких організмів. У плоских червів і нематод уже з'явилися перші ознаки внутрішнього транспорту, рідина в порожнинах тіла або системі каналів допомагала переносити поживні речовини. Це ще не була справжня кровоносна система, але важливий крок до неї. У молюсків, членистоногих і деяких інших безхребетних сформувалася відкрита, незамкнена кровоносна система. У ній кров, гемолімфа, частково виходить з судин і омиває органи безпосередньо. Такий тип системи енергетично вигідний, але менш точний у доставці речовин. У комах кров, гемолімфа, не переносить кисень, дихання відбувається через систему трахей. Її головне завдання – транспортувати поживні речовини та гормони. У кільчастих червів, головоногих молюсків, наприклад, восьминогів і хребетних з'явилася замкнена кровоносна система, де кров рухається лише по судинах. Це дозволило створити високий тиск і швидкий обмін речовин, що стало ключовим для активного способу життя.
У риб одне коло кровообігу. Кровоносна система замкненого типу, тобто кров рухається лише по судинах. Серце двокамерне, складається з передсердя і шлуночка, перед ними є венозна пазуха, куди надходить венозна кров. Після шлуночка йде артеріальний конус, який регулює потік крові. Венозна кров із тіла потрапляє у венозну пазуху, далі в передсердя, потім в шлуночок, а вже через артерії до зябер. У зябрах вона насичується киснем і далі розноситься по всьому тілу. Після цього повертається до серця вже як венозна кров, бо кисень витрачається на обмін речовин. Отже, серце риб перекачує лише венозну кров. Така система ефективна для водного середовища, де тварини мають відносно повільний метаболізм. У амфібій з'являється два кола кровообігу, велике коло забезпечує кров'ю тіло, мале коло несе кров у легені та шкіру для газообміну. Серце має три камери, два передсердя і один шлуночок. Праве передсердя отримує венозну кров із тіла, ліве – артеріальну з легень. Обидві порції змішуються в шлуночку. Через змішування крові ефективність обміну дещо знижується, але поява двох кіл кровообігу – величезний крок вперед. Це дозволило амфібіям вийти на суходіл і дихати повітрям. Кровоносна система рептилій ще досконаліша. Серце також трикамерне, але шлуночок частково розділений перегородкою, що зменшує змішування крові. У крокодилів серце уже чотирикамерне, як у птахів чи ссавців. Колообіг складається з малого кола, яке проходить через легені, та великого, що омиває усе тіло. Артеріальна і венозна кров частково розділяються, це забезпечує вищий рівень обміну речовин. Крокодили можуть тимчасово вимикати кровообіг у легенях, коли пірнають, щоб економити кисень. У птахів сформувалася найдосконаліша кровоносна система серед наземних тварин. Серце має чотири камери, два передсердя і два шлуночки. У серці відбувається повне розділення артеріальної і венозної крові. Є два кола кровообігу, мале коло пропускає кров через легені, велике транспортує кров через усе тіло. Завдяки цьому птахи підтримують високу температуру тіла і мають інтенсивний обмін речовин, необхідний для польоту. Серце птахів надзвичайно потужне, у колібрі воно може скорочуватися до 1000 разів за хвилину, забезпечуючи м'язи енергію для швидких рухів. Кровоносна система ссавців подібна до пташиної, але з деякими адаптаціями до різних умов життя. Серце має чотири камери, два передсердя і два шлуночки, ліва половина перекачує артеріальну кров до тіла, права перекачує венозну кров до легень. Колообіг складається з малого кола, що йде від серця до легень, та з великого, яке перекачує кров по всьому тілу. Повне розділення потоків крові дає змогу підтримувати сталу температуру тіла і високу активність. У китів серце може важити понад 200 кг, а у миші – всього кілька грамів, але принцип роботи однаковий.
Це приклад універсальності й досконалості еволюційного механізму. Еволюція кровоносної системи проходила у напрямку ускладнення будови серця від 2 до 4 камер, від одного кола кровообігу до двох. В результаті еволюції відбулося повне розділення артеріальної й венозної крові у серці. Відбулося зростання ефективності транспортування кисню, пришвидшення метаболізму та появи теплокровності. Отже, еволюція кровоносної системи – це шлях від простої помпи у риб до складного двомоторного насоса у птахів і ссавців, який забезпечує життя у найрізноманітніших умовах планети. Так, крок за кроком, упродовж мільйонів років, тваринний світ ставав усе складнішим і різноманітнішим. Еволюція – це історія життя, яке ніколи не стоїть на місці.